Добрий ранок, малятка, добрий ранок, мама.
Метелик, да, метелик.
Так.
Отак літає.
Сьогодні тема нашого заняття літо. Літо, літочко. До нас прийшло тепле літочко, так?
Мам.
Давайте поговоримо, що ж це таке літо? Що дітки роблять влітку? Ану, розкажіть мені. Вони гуляють, так?
Велосипед, да.
Катаються на велосипедах. А ось погляньте, тут дітки граються, і на гойдалках, так?
Шапка, да, така? І гірка, да?
І в сочку дітки граються, так?
Качелі.
Літо – це та чарівна пора року, коли можна проводити дуже багато часу на дворі, так?
Да. Да.
Так. А ще погляньте, можна грати в м'яч. Бач, дітки грають в м'яч. А ще можна пострибати в клацики, ну це вже трошки для доросліших діток. Або на батуті. Ви любите батути? Чи повітряні кульки?
Да.
Вибач.
Це дуже веселі заняття, так? Також влітку можна сходити на пікнік з дорослими до річки або навіть до лісу, якщо там безпечно. Ще влітку можна що робити? Поїхати на море, так?
Да? Да, замок будують, бачиш?
Замок, дітки, бачите, створили з
Дом.
Дом, да.
піску. Або просто відпочити біля моря.
Да, ну, папа і мама, да.
Так? Також можна ходити на рибалку, так?
Жаб.
Там багато різних комашок, тваринок можна зустріти.
Ладно.
А ще поспостерігати за жучками, метеликами.
Ага, за жучками, бачиш, хлопчик дивиться?
Так, бачиш, хлопчик, щоб краще йому було видно. Він за лупою спостерігає за тваринками.
Чуєш, ти не оборзела.
Так.
На, клей.
А ще влітку дуже багато свіжих овочів, фруктів, так? Та різних квітів
Так, і мама на городі.
Мороженое.
і рослин. Так?
Щоб ти знала.
Ними треба доглядати, поливати.
На.
Не гриз.
Ось сюди.
А ще влітку поспівають різні ягоди та фрукти.
Сюди.
І можна ласувати ними, так? Бачиш, дівчатка ласують кавунчиком та морозивом. Адже літо – це та пора, коли можна їсти багато морозива і не хвилюватись, що захворієш, так?
Морозиво.
Так, морозиво. Ой, бачу, Давідка любить морозиво.
Любить дуже.
Ніколь, не клас.
І ось я пропоную сьогодні нам також зробити морозиво. Зробимо морозиво, зліпимо його. Давайте, приготуйте все необхідне. Вам треба. Ой! <laughs> Мабуть, мамі прийдеться потім іти за морозивом.
Так, прийдеться. Це точно.
Так, приготувалися?
Не займай мишку.
Попрацюємо трішки? Давайте беремо.
Та підожди, я ж тобі відкрию.
Беремо клей і спочатку візьмемо трикутничок. Нам треба трикутничок приклеїти на нашу основу. Це буде стаканчик нашого морозива.
Клей, клей, Маш.
Намащуємо клеєм.
Маш, добре, Маш. Добре, Маш, сильно Маш, так. Отак, сильніше дави.
Не трогай мишку.
Іще, іще Маш, іще Маш.
А то не буде триматися твій стаканчик.
Клею.
Клеїмо його на листочок.
Там, отак, приклею пальчиком.
Так. Ніколь, не займай мишку.
Да.
Тепер беремо кружечки і намочуємо клеєм.
На, бери кружечок і клею тут на стаканчик. Отут.
Це будуть наші кульки морозива кольорові.
Навпаки. Отак. На другий. Клею тут.
Олечка, ти працюєш? <laughs>
Переверни, переверни.
Вона вже все приклеїла,
До мами.
Отак.
А,
поки ти мультик показувала.
Молодець. І третій, да, морозиво. І отут зверху. Клею тут зверху. Отак. Молодець.
розумні.
Клас. Показуй, Юлі, що ти.
А ну покажіть мені зараз, я виключу.
Переверни, переверни, Юля не бачить.
Гляньте, в мене ось таке вийшло.
Отак.
Можна... Ух ти, дітки гарно.
Ай, клас.
А Нікусічка нам покаже своє морозиво?
Ніколь, покажи
Клас,
Та
свою.
гарне
покажи.
Покажи отсюди.
морозиво.
Покажи, Юлія. Он, дивись, і Давідка показує.
Показуй, показуй. Отак, молодець.
Розумничок. Ось так, і Давідку видно, і морозиво його, так?
Прикрила.
Супер. Отак. А ну, мама, я щоб Нікусю видно було. Ай.
Давід. Ми купимо потім на вулицю будемо йти, купимо.
Малята, вітаю вас з приходом літа.
Сильна.
Бажаю, щоб дні були завжди теплими, спокійними, тихими і такими ж солодкими з морозивом. Щоб вам було морозиво смачним.
Дякую.
Домовились? І чекаю від вас не тільки фото з роботою, а ще й з морозивом.
Ну, так.
Домовились?
От, чудово.
Зробиш з мамою фото.
Зробимо, каже, да?
Ніколя Григос.
Тож я бажаю вам сьогодні гарного дня, гарної прогулянки і до зустрічі завтра. Так?
До зустрічі.
Каже, дякуємо, до побачення.
Пока-пока, маля. До завтра. Пока-пока-пока. Пока, Нікусь.
Пока-пока, Маші, пока-пока.
Ні.
Маші, пока-пока.
Що, ти ще будеш на занятті?
До побачення, до завтра.
Дякуємо за заняття, да, всім гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.